В Україні триває всеукраїнська акція із назвою «16 днів проти насильства». Мета цієї акції – активно говорити про насильство, а також необхідність одразу звертатися по допомогу до поліції та соцслужб. Від початку року у Полтавській області було відкрито 88 кримінальних проваджень за фактами домашнього насильства. За фактами невиконання обмежувальних заходів розпочато 11 кримінальних проваджень. Варто відзначити, що наразі 50 особам повідомлено про підозру та обвинувальні акти скеровано до суду. Згідно з Кримінальним кодексом України, за домашнє насильство передбачено покарання до 2 років позбавлення волі. Якщо ви постраждали від насильства або вам відома інформація про особу, відносно якої вчиняється насильство, негайно телефонуйте за номером 102 або на безкоштовну національну гарячу лінію з протидії домашньому насильству 0 800 500 335 чи на короткий номер 116 123. Також є можливість скористатися поліцейським чат-ботом «Дій проти насильства».